Болгарія, найбідніша країна Європейського Союзу, стала двадцять першим членом єврозони, випередивши більш процвітаючих кандидатів, таких як Польща, Чехія та Угорщина. Для переважно молодих та підприємливих болгар, які живуть у містах, це оптимістичний та потенційно прибутковий стрибок, останній крок у грі, яка вивела Болгарію в європейський мейнстрім від членства в НАТО та Є С до приєднання до Шенгенської зони, а тепер і до прийняття євро. Для старших сільських та більш консервативних верств населення заміна болгарського лева на євро викликала страх та недоволення. Болгарський лев – це колишня національна валюта Болгарії з тисяча вісімсот вісімдесят першого року, що символізує хоробрість і силу. Але з першого січня дві тисячі двадцять шостого року країна офіційно перейшла на євро. Раніше лев був прив'язаний до євро, ділився на сто стотинок, копійок, і його символ Л В часто зустрічався в болгарській історії, культурі та народних повір'ях. Опитування громадської думки показують, що шість із половиною мільйонів жителів Болгарії майже порівну розділені щодо нової валюти, а політичні потрясіння не полегшують перехід. За останні чотири роки в Болгарії було проведено сім виборів. Восьмі, ймовірно, відбудуться на початку дві тисячі двадцять шостого року. Референдум щодо введення євро запропонував президент Румен Радев, але його відхилив уряд, що пішов у відставку. У січні платежі можна буде здійснювати як у левах, так і в євро, але решта має бути в євро. З першого лютого платежі в левах більше не дозволятимуться. Досвід інших країн пропонує два варіанти. Успішну балтійську модель, за якою йдуть Естонія, Латвія та Литва, що поєднує євро з реформами для оптимізації адміністрування, заохочення інвестицій та боротьби з корупцією. І італійську модель, за якою йдуть роки стагнації.